Поки всі модниці обирають голден гуси, я купляю непопулярні кросівки від New Balance за 3000 гривень. Бо вони, курва, не популярні. І тому вони коштують 3000. Але подивіться на ось ці кроси і поставте на паузу відео і скажіть, який вайб вони вам навіюють? Правильно, вайб тенісисточок. Як я буду стилізувати? Ну, я просто на прикладі таке, що було, підібрала. І до ось цих кросівок буде ось такі, типу, вайб тенісисточок, такі юбки. Юбка без шортів, бо, знаєте, ноги тут лустів, то все залазить всередину ті шортики, коли ходиш. А має бути комфортно. Ось такі єтрики. І так, ой, з ракеточкою, так оп, оп. Ну і коротше, тут лук буде такий. Світліша юбка, без шортиків, звісно ж, якась футболочка, носочки ось такі високі. І ось ці кросівки. Все, блядь. І буде лук сногсшибательний, не з Пінтереста спіздений, а з голови.